Як рішення саміту можуть вплинути на перебіг війни, ми запитали Героя України майора Віталія Литвина, офіцера відділення розвідки бригади гвардії наступу «Рубіж».
Триває глобальний саміт миру у Швейцарії, і дуже важливі заяви зараз від усіх учасників цієї події лунають. Ми обговорюємо це все у прямому ефірі. І зараз зі мною на зв'язку Віталій Литвин, майор, герой України, офіцер відділення розвідки бригади гвардії наступу «Рубіж». Пане Віталію, вітаю. Слава Україні! Не чую вас, на жаль, сподіваюсь, зв'язок відновиться. Поки що озвучу своє питання. Як військового, ваше ставлення до ось цієї важливої дипломатичної світового рівня події, яка відбувається у Швейцарії. Як ви вважаєте, що має стати найголовнішим результатом цього дводенного саміту?
Ну, знаєте, по-перше, скажу, що це така безпрецедентна історична подія, де після країни, яка приймає цей саміт миру, після президентки Швейцарії надається слово президенту Володимиру Зеленському, потім виступає віце-прем'єрка Сполучених Штатів Америки. Із уст багатьох потужних політиків багатьох країн лунає багато тез про територіальну цілісність, відновлення територіальної цілісності та суверенітету, повернення наших полонених та така ще звучала теза з приводу того, що війна триває не 2 роки, а війна вже триває 10 років. І в мене таке розуміння, що це такі, знаєте, мир – це подальші перспективи, і моїм побратимам та посестрам ще прийдеться тримати певний термін часу зброю, але вони розглядають три платформи: це ядерна безпека, це продовольча безпека та люди. Це саме діти та військовослужбовці, які зараз знаходяться в полоні. Тобто на найближчу перспективу я розраховую, що комунікаційники інших країн та під тиском наших партнерів і членів і країн, які задіяні саме на саміт миру, нам вдасться в найближчій перспективі повернути наших військовополонених та дітей, які були вивезені на територію Російської Федерації.
Власне, напередодні відбулася зустріч лідерів Великої Сімки, і сьогодні вони теж на саміті, на глобальному саміті миру, вони теж висловлюються на рівні з усіма присутніми керівниками держав, лідерів держав і також міжнародних організацій. Їх там більше 100. Станом на сьогодні така кількість. І от, зокрема, канцлер Німеччини Олаф Шольц, він сказав, що припинення вогню без серйозних переговорів, без дорожньої карти до справедливого і довготривалого миру просто легітимізує захоплення Росії української землі і може призвести до нового замороженого конфлікту. А отут цікаво, як, власне, зараз на передовій та на лінії вогню ось дні близькі до початку цього саміту вели себе росіяни.
Росіяни вели себе так само, як і тиждень тому, як і місяць тому. Тобто, де задіюється саме наша бригада, бригада гвардії наступ «Рубіж», це на одних з гарячіших напрямках, це Харківський напрямок, Куп'янський та Лиманський напрямок. Противник проводив обстріли, проводив штурмові дії на деяких напрямках. Тобто в характері дії та ведення бойових дій противника глобально перед самітом миру та під час проведення саміту миру нічого не змінилося. Тобто противник продовжує проводити на деяких напрямках штурмові дії, перегрупування своїх військ і подальші артилерійські обстріли.
Дякую вам, що долучилися до ефіру. Віталій Литвин, майор, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади гвардії наступу «Рубіж», був зі мною на зв'язку. Ефір марафону «Єдині новини» триває.